Це школярі, це школярі.
Що ти мені там казав?
А що я казав?
А що ти? А то, що ти хлопцям на мене казав в школі.
А що ти не говорив нічого?
Вони з мене сміються, казали, Вадим говорив.
З тебе хлопці сміються, я щось казав?
Я не знаю, що ти міг сказати. Скажи ти мені, бо я тебе хочу в'їбати, а не знаю, за що я тебе маю в'їбати.
А що ти? А ти на мене як говорив?
Як я на тебе говорив?
Після фізкультури.
Що я тобі казав на фізкультурі?
Ти після фізкультури говорив на мене.
Що я на тебе казав?
Ти на мене стільки всього говорив, думаєш, що не було нічого?
Коли?
Дивися, я тобі сказав.
Я тебе зараз в'їбу.
Ах, ти мене хочеш в'їбати? Ти хочеш мене в'їбати.
Хочу. Ну а як же ж?
А я теж тебе хочу в'їбати.
Ох, я тебе в'їбу зараз.
Ох, я тебе перший зараз в'їбу.
Ага. О-о-о.
Дивись, я вже готовий тебе в'їбати.
Ти получиш від мене в'їбало своє.
Я вже готовий їбати.
Я в'їбу тебе, і ти мамі не говори, да?
Ти будеш, я тебе так розп'ю.
Ти встигне перед тим, як ти получиш від мене пізди.
А я тебе так в'їбу. Все, я вже.
Ти сикло.
Все, ти сцикун.
Чекай. Дзвінок.
Не чую дзвінка.
Я чую дзвінка, все, давай.
Ну давай тут.
Пока. Тобі пізда, я тебе в'їбу. Да.
Давай йо.
На тобі.
Давай йо. Ти получиш пизди.
Потім. На.
Іди вже.
Получ пизди. Я знаю, кого ти любиш.
Нікого я не люблю.
Дай 5. З тобою дівчата сплять.
Не сплять.
Ти любиш Ірку.
Не люблю я Ірку.
Любиш Ірку, любиш Ірку.
Я не можу Ірку любити, бо вона є в Б-класі, я в А-класі.
А то, що вона з Б в А переходить, то ж ти її любиш.
Як таке може бути? Серед семестру ніхто не переходить.
То не може, коли не любиш, а коли є кохання, любов, то можна перейти з Б в А.
Ага. Я не люблю її.
Любиш Ірку?
Владік, не люблю.
А коли в тебе було день народження, ти виставлявся?
Так?
І була водичка солодка, там була чамба, дзвіночок, караван. Був дзвіночок.
Олімпія трьохлітрова.
І Олімпія була. І цукерки були. Бабусині казки і ромашка.
І ромашки, та.
І ти всім давав по одній, мені взагалі ромашку дав. А їй аж дві бабусних казки, бо любиш її.
Дві, нічого, що в неї є малесенька сестричка Оксанка.
А то, що в мене є дід старий, ти не подумав.
А що твій дід каже, на мене каже, що я є жирний малий.
Ну, бо так всі говорять.
Ну то всі говорять, да.
Ти любиш Ірку, а ти її сумкою бив.
Я не люблю Ірку. Бив рюкзаком, то що я її люблю, то я всіх б'ю рюкзаком. Настю теж недавно рюкзаком вдарив.
Слухай, то ти недавно і Сережу бив сумкою.
А, до речі, да. Слухай, нікому про то не розказуй, добре?
Ага.
І, до речі, я тебе теж люблю.
Я занадто рано подорослішав.
Сонечко нас любить просто так, сонечко просто є.
Здоров! В тебе кросовок гівні.
Де? Нема там нічого.
А, то в мене. Маєш наклейки? Граємо.
Граємо.
В тебе є Баффі переможниця вампірів?
Бафі переможниця вампірів. Буквально вчора була, батя останню п'яний на холодильник наклеїв.
А які є?
У мене є всі жінки-відьми.
Ну, це більш дівочі, давай будемо чесними, але вони, в принципі, зараз такі, ну, унічтожають, мощні.
Не мощні.
Вони десь по мощності, як черепашки ніндзя.
Тут взагалі не так. Черепашки ніндзя набагато мощніші.
Та я ж не сказав, що як, воно по мощності.
Так посильно, не такі.
Ну я ж не сказав, що так, як черепашки.
Добре, граємо. Тебе які?
Граємо. Я маю з голими бабами.
Голі баби? Типу, що, без курточки?
Там видно цицьки. Не кричи!
Цицьки видно?
Отут Олена Михайлівна скоро буде йти з уроків.
Давай граємо.
Давай.
А чу. Що?
Чекай, а ти чувачі хочеш?
А як треба казати?
Просто хлопці приїжджали до нас на змагання з Києва, то там вони казали суєфа.
Цуєфа? То що таке?
Угу.
То що, ти хочеш цуєфа казати?
Ну, може, так воно правильно вже. Тре?
Ні, я щось ще зараз не так ще скажу, давай по-старому так ми.
Ну, давай. Чувачі.
Чувачі. Це що?
Перша бумага.
З яких пір?
Завжди перша бумага. Завжди.
Ми граємо перші ножиці.
І всі перша бумага.
Ну добре, давай перша бумага.
Давай, давай.
Давай. Два. Ну, так ти казав перша бумага.
Ти ж, боже, грай. Чувачі. Що це таке?
Та я не встиг, каша малаша. Давай ще раз. І що?
Все, наклейки давай.
Ти отак вдарив, так не можна.
Це завоздушив, то техніка така.
Як завоздушити, так ніхто не б'є.
Це завоздушено, так роблять.
Ну, давай я зараз так завоздушу.
Ну, пробуй, як ти вмієш, давай.
Ну, так само вдарив.
Ти не завоздушив, загорнув ногтем ти.
Загорнув ногтем.
Це махлювання.
Так само, як ти вдарив.
Ні, дай всі наклейки. Вчись, поки я ще живий. Все?
Так ти так само вдарив, як я. Так що тобі можна завоздушити, мені не можна. Я можу так само вдарив, завоздушити.
То так можеш, якби ти міг, я виграв.
Ти виграв всі наклейки?
Всі мої.
Ти всі забереш? Блядь. Мені пиздець від мами, розумієш? Іди нахуй звідси.
Та чого ти плачеш? Вмій програвати.
А можеш показати ту голу дівку ще?
А, диви. Все, недовго не тримай. Це правда, що твій батя багато п'є?
Він багато не п'є, він після роботи з хлопцями трошки випиває.
Ти що, куриш?
Ти що, дурний чи що?
А що то таке?
То що, бичок лежить, то що я курю, чи що? От шприц лежить, то що я колюсь, чи що? Пляшка лежить, то що я п'ю, чи що? Гімно лежить, то до чого ти ведеш?
О, я всім розкажу.
І що, кажи?
Твоїй мамі розкажу.
Кажи!
Подзвоню тьоті Валі.
А я всім розказую, знаєш що?
Що?
Розкажу, що в тебе на хімії сопля з носа вилізла.
Розказуй.
Я не курив.
Ти коряга, ти хоч знаєш, тепер з твоїм пісюном буде.
Що буде?
Він не буде робити.
Пісюн не буде робити?
Угу.
То як не буде робити?
Ну, не знаю, може, на роботі.
Ну як пісюн не буде робити?
Я чув, що... Я думаю, ти не зможеш стяти.
Я не зможу стяти? Ти не зможеш?
Угу. Стяти?
Ніколи не... Йо-моє.
Це в тобі воно тако буде набиратися, а ти не зможеш. Ну, будеш злий постійно.
А як, знаєш, зараз в школі такі якраз нові кабінки поставили. Я собі уявляв, як я піднімаю руку, кажу: "Тетяна Васильівна, можна вийти?" Вона каже: "Можна", я йду, йду і сю, знаєш, і всі ті кабінки обсикають. То що я вже не можу?
На жаль, я би сам дуже хотів, щоб ти так зміг.
Як так?
Ти зламав пісюн.
Я не курив.
А ти не читаєш, що на пачках написано? Куріння вбиває.
А там пише, куріння вбиває?
Ну.
А ми просто не всі букви вчили. Я думаю, пише, куріння вбиває. І думаю, биває та й биває.
То ти спочатку букви вивчи, а потім починай курити. Там написано, що куріння викликає імпотенцію.
А то що таке?
Я чесно взагалі не знаю, що таке імпотенція, але воно звучить дуже погано.
Звучить страшно, так.
От дивись, куріння викликає Пікачу. Звучить?
Прикольно.
Во. Куріння викликає імпотенцію. Ну, не лягає.
Не лягає, так.
Ну, от бач.
Боже.
Ти хоч як курив, затяг?
То як затяг?
Це тако, коли мама йде.
Де?
Та не де, але то все, то вже, знаєш, ти вже поламав його. Все.
Так а що мені робити, Славік?
Дивись, я поки нікому не скажу, будемо якось зараз ту проблему вирішувати. Як каже мій тато, проблеми то твої, Сніжана, проблеми, а я пішов на роботу.
Славік, Славік, чекай.
Що?
Мені здається, що я хочу стяти.
Серйозно?
Да. Да.
Це чудо від природи. Тобі біжи бігом, бігом і не кури ніколи.
Я біжу.
Біжи, давай, і не оглядайся.
Все.
Не оглядайся, кажу.
О, ти що?
Владік, ти що, знову спідометри дивишся?
Да, дивись, машина мощна, вижимає 130.
Владік, дивись, бо ще трохи і тобі так дадуть.
Ну і що?
Пора дорослішати вже. Зараз покажу. Так, ні, це я квадрата малював. Це.
2 гривні?
Да, то мені хрещений подарив на Новий рік і на день народження, але то не то. О!
А то що таке?
Ти не знаєш? Не дивився реклами? You never seen the Logica.
Якої реклами?
Final Enemy and Watch Camera. One to shoot, two you go. Over and over and never see no. Ну?
Ну то що це таке?
Ти баран, в тебе що, телека нема?
У мене просто недавно батя п'яний на антенну впав, я останнім часом не дивлюсь нічого.
Це революція в світі алкоголю. Це рево.
Ти пив його?
Вчора мене так накрило. Я так ригав, а потім ще це випив.
Я не знаю, в мене зараз ще урок християнської етики, я певно, що не буду, Володя.
Та хоч подивись на нього.
Рево, ну я чув таке рево, а це 8,5, то що таке?
То з якого віку можна пити?
А, то мені вже півроку можна пити.
Ну да.
Я чув, що якщо тут є чорна крапочка, то воно дуже мощне.
Блін, тут синя.
То браковане, Володя, вертай.
То як я його верну, як я його спиздив?
А, ти спиздив його?
Угу.
Слухай, я не буду пити. Я ніколи алкоголь ти і не пив, якщо чесно.
А то ж ти казав, що переплутав воду з горілкою.
Я переплутав, я набрехав. Я взагалі ніколи не пив алкоголь. Я завжди пив воду. На Великдень пив воду, на Різдво пив воду, на день народження я пив воду. Я завжди пив воду. Мені вино ніхто не... Я воду завжди пив, Володь. Дай мені секунду.
Що ти нюняєш? Треба попробувати.
Треба закуска.
То де я її візьму?
Ти ж маєш 2 гривні.
То я, може, хотів купити за них PlayStation через років 10, як до мене хресний знов прийде.
Тут до тебе хресний часто ходить?
Ну, він не любить, ну як ж ти, що не бачив 2 гривні?
Воно крадене. Я не буду, Володя, то пити.
Ти з тою християнською етикою такий правильний вже став. Секса.
Володя, я то не буду пити. А ми будемо від нього дристати.
А так ти не дристаєш, да?
Вертай то в магазин, Володя.
То добре, я поніс, пішов ти.
Але, Володя, Запам'ятай, наш час ще прийде.
А? Владік, ти знаєш, що я робив, ти зараз впадеш.
Що? Що ти зробив? Ти взутий по хаті ходив?
Ні.
Тебе воші.
Ні.
Ти що, замість мами в щоденнику розписався?
Де? Ну, в мене для того є Ірка, в неї каліграфічний почерк.
А що ти робив?
Владік, я мав секс.
Що, секс? Це ж в тебе секс?
Да. Я понькався.
Ти робив секс?
Я пісіка макнув.
Та ну, ти що, серйозно? Коли?
На вот тільки що, я до тебе з сексу прийшов.
Ти від сексу до мене прийшов?
Да.
Да. Йо-моє, Владік, я тебе дуже вітаю. Ну а як по відчуттях воно?
То знаєш, то як ніби ти лягаєш спати і знаєш, що тебе зранку чекає від Миколая трансформер.
А? А?
Це як ти на уроці сидиш, вчителька вийшла, і ви робите, що хочете.
О, то це такий секс.
Да, це знаєш, як тато прийшов додому з роботи тверезий, не свариться, не б'ється, дуже добре в хаті. Це от так секс.
Бо то це весь, ото все, це такий, це секс?
Оце все секс.
Секс.
Це отак, отак, да.
Клас, дуже, блін, а тобі болить воно?
Боліло.
Воно боліло. А зараз болить?
Ні, вже не було. Дякую, що спитав. Ну, то як секс, ти знаєш.
Ну як секс. А ти був з презиком?
З яким презиком? Я ж сказав, з дівчиною.
Ну да. Ну а де це було?
В мене в кімнаті.
В тебе в кімнаті?
На дивані.
На дивані? То ж в тебе ж дід лежать.
То що, диван не розкладається, думаєш, чи що?
Ну то як диван розкладається, дід лежить, і що він нічого вам не казав?
Не до того йому було. Дід лежав, ждав, жді мене по телеку.
Аж ді мене. І тебе секс був. Ну а з ким?
Ну, вона просила не казати.
Ну а хто? Ну Іринка?
Ні.
Мар'янка?
Ні.
Олексійка? <laughs>
Яка нахуй Олексійка? Що ти придумаєш, нема такого імені.
Ну да, Олексійка, я так не напіздів. А ти в неї був перший хлопець?
Я думаю, да, бо я як до неї прийшов, вона злякалась.
Ну, в тебе був секс, да?
Да. Мені, Владік, здається, що в мене скоро будуть діти.
А як ти поняв?
Тетя Іра на вихідних приїжджає з малими.
Ну, я хочу тебе дуже привітати.
Дякую.
Хочу тебе привітати. Що таке?
Ай, больно трохи, я з велика впав.
Ага. Я теж йду, попробую секс.
Попробуй секса якогось. Тільки руки помий.
Добре, добре, все, з святом тебе.
Дякую навзаєм. О, здоров. Я тебе сьогодні в церкві бачив.
І що?
Стояв там з мамою за ручку, тримався, плакав.
Я би побачив, якби ти себе вів в вільветових штанах. А ти де стояв?
Ми ззаді з мужиками стояли, сміялись з твоїх вельветових штанів.
А правда, що твій дід сьогодні чекушку посвятив?
Правда.
І що, баба нічого не казала?
Ні, вона в Італії. Дід одну тільки чекушку посвятив, у нас більше нічого свяченого в хаті нема.
То давай яйцями битися.
Ну давай, добре, що хоч в тебе є щось.
На, у мене два. Да.
Давай. Ага. Воно не підстроєне? Ні.
Нічого, що підстроєно.
Щоб воно не було якесь в мене слабке, а в тебе ні.
Ні. Понюхай, бо смердять, во.
Смердять яйцями?
Яйця.
Ну да. Да.
Да, готовий? Давай.
Готовий.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
А, то не моє яйце.
То як не твої, як ти їх приніс?
То приніс, і мало приніс, може, я. То ми не то, що ми вчора робили.
Це просто в тебе мощність в тебе середня, мене, напевне, сильна. Бо я сильний.
То ні. Владик, чекай, бо щось не то, блядь. Давай тими ж сраками, може.
Давай сраками.
Кажи ти Христос воскрес.
Христос воскрес.
Слухай, то зовсім не ті яйця.
Ну, не плач.
Добре. Ні, це ти приніс?
То ж ти дав, та я таке маю.
Зовсім не то. А ну то якесь дерев'яне ти маєш.
Ну то як?
Я мав два яйця, але ти щось поміняв, бо то я не можу.
То може треба прийняти поразку, Владік.
Може, я тим яйцем побив все. І діда, і всю сім'ю, і бабу.
Знаєш, я колись як бився яйцями, я сім'ю розбив, мене тато з мамою розвелися.
То Владік щось не то. Добре. Ти засильно б'єш чи що?
Ну то я б'ю і, знаєш, і коні здихають. Знаєш, треба просто прийняти життя, як воно є, і бути далі жити.
Той, хто виграв яйце, той забирає їсти.
Я не люблю яйця їсти, якби ми билися цукерками.
Добре, то що будемо робити? Якось додому не хочеться, там крик такий шум, всі сваряться, за політику говорять.
Там нудно.
А?
Да, і за секс, то все. Ну, давай, може, будемо робити так, як ми діємо в цій ситуації зазвичай. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Здорово.
Здоров.
А це правда, що тебе в шостикласний приводять, бо ти читаєш по складах?
Неправда. А правда, що ти знов з дому втік?
Правда, мене вже на районі Колобком називають.
То що робимо?
Йдемо глянемо в магазин на телефони.
Ідемо.
Йдемо.
Слухай, я щось так трохи переживаю, стільки всього капець.
Не переживай, я всьому розбираюся, питай мене, що хочеш.
Все питати.
Я все знаю.
Правда, що ти з Вікою цілувався?
Питай за телефони мене.
А, за телефони? А що ти пишеш? Про.
То він простий.
А, простий?
Там 15-й вже мощніший, складніший, мощний.
15, я понял. Це що, макбуки?
Макбуки.
Це макбуки? А я чув, що без макбуків зараз в кафе взагалі не пускають.
Я чув таке.
Ти чув?
Угу.
А я чув, що макбуками так часто айтішники користуються.
Да, мій дід айтішник.
Твій дід айтішник?
Мій дід, його закодірували якраз. Ага.
А, це макбуки. Ого, це ж, подивися, це що таке?
Ого! Ого!
Це що?
Це ж...
Це...
Це ПС.
А, це ПС. Ну, а це що таке?
О, це ж наушники, це ці Special Face 16.
Круті.
Так. Дядько, а це ті, що в серіалі знімалися мощні унічтожителі потужності?
Не знаю, про що ви говорите.
Він ще маленький, він не розбирається.
Угу.
Владік, мені тато казав, що якщо буду добре вчитися, то щось мені купить в цьому магазині.
О, то так як я вчуся, то мені максимум чехол буде. Все, йдемо.
Йдемо продавати, купляй.
Все, гарних вам гарних продаж, щасливо.
Щасливо вам. І держи.
Продаж гарних.
Пока.
Це школярі, це школярі, це школярі.